Доброго дня! Сьогодні 26 лютого 2024 року. Як ви вже зрозуміли, мова піде в нас про оприскування нашого саду. Багато розмов, багато чуток є, як оприскувати. Я користуюся тим методом вже давно. Розкажу, по-перше, сталася в мене проблемка така. Почав обмивати свій апарат. І ось дивіться, в мене за зиму поломилася трубочка. Ось оця трубка від води, десь не спустив води і лопла трубка. Не робіть ніяких експериментів, не паяйте. От я пробував паяти, нічого не виходить, все це дарма. Поїхав на базар, купив нову трубочку, і мені продавці підсказали, що на зиму оце все треба розкручувати, розкрутити і все оставляти без води, щоб не було там ні краплиночки води, тому що воно розмерзається і тріскає на зиму. Так само продувається шланг, щоб все було чистеньке, сухеньке. Так, далі у нас мова піде, як я оприскую свій садочок. Дивіться, на даний момент вже смородина розпустила свої бруньки, то я буду оприскувати, буду брати 100% мідний купорос, це буде 100 грам на 10 літрів води. Це буде тільки для оприскування смородини. Смородина, поричка, що у вас вже посходило, бруньки, якщо є, то тільки буду брати мідний купорос. Це, ще раз повторюся, 100 грам на 10 літрів води. Далі садок, все остальне, яблуні, груші, персики, абрикоси, вишні. Зараз ще не розпускаються, брунька ще в спячому режимі. Буду оприскувати, як завжди. Це буде в мене 700 грам карбаміду. Це 700 грам карбаміду в мене буде. Вже в мене попаковано по пакунчиках, отак виходить. І 100 грам мідного купоросу. Скажу чесно, там того року, там ті роки я брав 700 грам карбаміду і 50 грам мідного купоросу. На той раз хочу трошечки дати сильніший, щоб застосувати сильніше, хочу дати 100 грам мідного купоросу. На що буду розраховувати, буду бачити в процесі, як воно буде виглядати, як мої дерева будуть оживати від зимової спячки. Дивіться, є ще така проблемка. У мене дерева, якщо комусь інтересно буде, в мене дерева це не є, щоб молоді, не є, що старі. Там чотирьохрічні, п'ятирічні, але дерева в мене знаходяться всі в гарному стані, немає моху, немає нічого. Кожен раз я їх оприскую і В мене немає таких проблем. Якщо у вас є якийсь мох чи якісь ще лишайники, вам треба буде ще оприскувати залізним купоросом. Він добре знищує це і добре працює. А так на даний момент я все працюю з мідним купоросом і карбамідом. Карбамід він буде азотним добривом зразу для дерев. Мідний купорос вб'є шкідників. А ще скажу, чого карбамід. Карбамід ще робить свою справу, притуплює ріст дерев, бруньок. Тобто, якщо у нас буде зараз, от на дворі зараз у нас 14-15 градусів тепла, ввечері буде плюс 5. Так буде ще тиждень у нас подає по погоді, але дивіться, далі на даний момент, я дивлячись прогноз, ночі буде мінус 5, бува, мінус 2. Воно притупить ріст, так як у нас перше підуть зараз абрикоси, персики, суцвіття, і воно трошки його притупить і трошки буде пізніший ріст самих суцвіт. Ось так. Так що, ще раз говорю вам, 700 грам і 100 грам мідного купоросу на 10 літрів води. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.